Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. У мережі постійно з'являються відповідні відео, ролики, які, завданням яких є прославити колишній Радянський Союз. Як там було все добре. Так. І от е, який підтекст головний? От би повернуться взад. Так, под крилишко, так сказати, Московії. І як же ж тоді було добре, як всі один одного любили. Так. І скільки там було цих е, серійних вбивць, яких більше такої кількості не було в світі. Все ж приховувалося. Так. А тепер для молодих намагаються вішати локшину на вуха. Так. І в, в усіх напрямках, в усіх іпостасях, кажучи науково. Наприклад, одна із цих іпостасей – це те, що от зараз же ж немає автоматів з газованою водою. А от в Радянському Союзі воно постійно виникає, оці фотографії. Так, декілька автоматів, на яких написано «газірована вода», і черга щасливих, усміхнених людей, які п'ють, так би мовити, з однієї склянки. Всі. І тут же ж повідомляється, що подивіться ж, як в Радянському Союзі, то пили всі ж з однієї склянки, а нічого ж не було їм за це. Тобто ніхто не хворів, ніяких епідемій, ніяких там захворювань і все таке, які передаються, так би мовити, з роту в рот. <laughs> Це ще одна брехня і ілюзія. Так. Я ж попоїздив по Радянському Союзу в різних містах і в різних місцях, так, побував. І пам'ятаю, як, ну, це один із епізодів, там їх було багато. Один із епізодів, приїжджаємо ми в Красноводськ, так, це не знаю, Туркменбаші, чи як воно там зараз <laughs> називається. Це місто у Туркменії на березі Каспійського моря, крайній захід. Так. Таке місто, спека, звичайно, страшна, просто неймовірна. Це ж там е, пустеля, кара, куми, так, чорні піски.
І, і, і перше, що повідомляють мені, ти ж там дивись, кругом стоять оці всі е, з газованою водою. Так, і бажання ж зразу рука так і тягнеться туди, до цієї води прохолодної, чудової. Ти там обережно, ти краще взагалі та не, не, не підходь близько до, до цих, якось е, перекантуєшся <laughs> без е, цих, цих чому. А місто заражено сіфілісом. Так, от так от. Так що можеш випити водички, повезе, пронесе, не повезе, ну, <laughs> так і буде. Так що такі пироги, вельми шановні пані та панове. Звичайно, що ті, які цього всього не знають, і те все дивляться, оце все, як правило, це все показують чомусь в кольорі. От. Так, як люди п'ють воду, чудово, я ж, ну, і з сиропом, і без сиропу. Ну, так, чого, непогано було. Пить це все діло. Але якщо подивитися так, глибше копнуть, так, то такі, <laughs> такого більше ніде немає в світі. Ви що? Ну як? Ну як це? Ну там, звичайно, було придавити отак цю склянку, і вода відтиля лилася. Так. Лилася, вмила цей, цю скляночку, так. Але ж там же ж все воно і мило, і, і не мило, <laughs> і так далі. Там не було знежараження. Просто водою змивалося все і, і не все. Все і не все, так. Так що оті люди, які деякі із молодих навіть пишуть там, яким просвітлення мозгов трапилося, що давайте ж повернемо, це ж, здається, в Харкові ці автомати виробляли з газованою водою. Давайте ми це все повернемо. Не треба поспішати, треба думати спочатку, а потім робити. А то е, недаремно ж їх, <laughs> так би мовити, прибрали ці всі автомати. Так. Так що, як кажуть, дивіться, але робіть висновок.